Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми починаємо копати ранню картоплю. У нас сьогодні <laughs> 28 чи 29 липня. Треба глянути, який день точно. І на вечір у нас якось захмарилось, тож ми зараз швиденько все це будемо робити. Картоплю ми саджали 15 квітня. У мене є відео, бо часто запитували, там де відео про картоплю, врожай. А популярне питання, коли ми її садили. Вона така стояла перший місяць літа гарна, а зараз уже, ну не зараз уже, а потім раз-два, і вона така, чи то болячка фітофтора, чи просто від сонця вона попеклась. Так, ось наша картопля. Правда, ми не всю ще прорвали, бо я тільки вчора почала, але погода така, наче дощик буде, то треба оце ця, що суха, викопати. У нас, правда, так посаджено, вона рання не разом, бо ми її галопом садили швиденько, поки мотоблок приїхав, і посадили. Там рядочок така, рядочок така. Тож тут іде ось два рядочки рання, і це повинна бути синя. І далі там якась рання, он бачу, рядочок висох. Тож зараз будемо приступати, копати. Подивіться, яка вона вже все суха. Тут у нас, бачите, різне є, попалася ще Пікассо. Ми її не копаємо, але одна он ямка попала. Бо під мотоблок же ж садилося, воно там поруч. Тут ось така синя картопля. Яка ямка? Яка ямка велика, яка ні. Я її купувала як циганка. Ви мені писали, що якось по-іншому, там і барон, і ще якось. Ну, вона рання. Сухе все воно. О, ось яка. Збирай, збирай. О, забрала, да, твою долю? Не тягай відро тільки.
Тут нема нічого.
Аж гаряче, ні. Рів'єру ми копнули, то що я вам скажу? Є отака гарна, а є он і маленька. Ну, в цьому році рів'єра не така, як зазвичай. Завжди вона така велика-велика. А це щось середнє, звісно. Щось є, але не така. Копали 4 рядочки. Вони у нас не такі довгі прям. І тут ось залишилось 4 рядочки ще. Ось що ми накопали. Тут ось синя. Оця така, воно темно не видно. Я не скажу, що вона мала, і не скажу, що велика. 2 роки назад тому у нас був дуже гарний врожай картоплі. Вся була як оці дві картоплини. Але є картопля.
Так, це ця синя ось. А, це така синя, а ця ось ця, що фіолетова всередині. Ви запитували, що з неї робити, що ти садиш. <laughs> Я її садила трошки по інших цілях. Мені її треба віддати, якщо її там будуть їсти. Але ось отаку величеньку, гарну мені вона запечена йде, смачна. Так в суп ні, вона розварюється, а ось в запеченому вигляді вона картопля як картопля, бо хтось пише, ну вона взагалі не смачна, як її можна їсти? Ні, в запеченому вигляді вона нормальна. Так, а далі будемо рвати бур'ян, бо там ще бур'ян ми не рвали. Будемо далі копати. У мене десь є відео, де я на середині літа копала, дивилась, що тут за картопля. То, ну, в принципі, з картоплею буде. Тут завтра, якщо не буде дощу, де суха буду рвати бур'ян. Там поки нехай стоїть, щоб не пеклася вона. А ось тут. О, дивіться, це, я забула, це сама шикарна картопля, яка в нас є. Ой, дай Бог пам'яті, як вона називається. А, Арізона. Ми її садили таку погану, бо вона одна в нас на базарі продавалася в однієї людини, така маленька, ну такенька, як перепелине яйце. А вродила вона гарна, ми її вже копали, то ось така картопля. А ну тут також така сама. Так, о, просто класно. Так що завтра я буду тут рвати бур'ян і буде вже на наступний день копати.
Ми прийшли з городу, встигли. Тут картопля отак буде стояти. Завтра буду її перебирати.